Харківські депутати ухвалили зміни в комунальній сфері. КП «Харківблагоустрій» реорганізують, приєднавши до комунального підрядного спеціалізованого підприємства по ремонту і будівництву автошляхів міста Харкова «Шляхрембуд». Відповідне рішення ухвалили на позачерговій сесії міськради.
Це зроблено для того, щоб надавати більш якісні послуги місту Харкова. Це буде автоматизована система вбирання і придомової території, і основних і магістральних доріг, і внутріквартальних доріг, тротуарів. Бо ми сьогодні маємо можливості щодо придбання автоматизованої техніки, її потрібно обслуговувати, її потрібно керувати цією технікою. Крім цього, що стосується дворових робітників, тобто дворників, вони нікуди не дінуться, ми дуже поважаємо їх, і вони не втратять ні в коєму разі своє місце роботи, а навпаки, у них буде більш комфортна умова для того, щоб вони і отримували заробітну платню, і працювали.
Анна Зелінська, Віктор Ноздрачов, Олександр Ус та Світлана Бреус. Харків новини.